Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Katia and Lera life. Мене звати Катя, і я вас запрошую до перегляду нашого новенького відео про життя в Португалії. Всім приємного перегляду! Хочу дещо цікавеньке розказати. Знаєте, коли ми переїхали до Португалії, для нас Португалія — це типа сонце, океан, типа така країна сонячна, класна, тепло постійно. І саме цікаве те, що коли ми запитали, наприклад, українців, які тут проживають вже один рік і більше, типа, як вам Португалія взагалі, як ви тут живете? І всі кажуть, холодно, холодно. Ми такі, як холодно? Ну, типа, як холодно? Як тут може бути холодно? Ось, але тепер, коли ми тут перезимували вже і відчули, що дійсно холодно, тому що дуже висока вологість, а в квартирі реально холодно, взимку 16 градусів, і ти не можеш постійно її там прямо обігрівати, включати обігрівачі, які ти маєш купити ще. Ось, тому для багатьох це реально холодно, і щоб, наприклад, піти в душ помитися, навіть є такий вже мем <laughs> в інтернеті, в рілсах, що людина повністю одягнена, там на ній багато всякого одягу. І щоб налаштуватися піти в душ, то це треба дійсно налаштуватися, тому що після того, як ти виходиш з ванної, реально прям дуже холодно. Це треба включати всі обігрівачі, щоб зігрітися потім. В нас ще, наприклад, в квартирі дуже довго нагрівається гаряча вода. І ти, якщо залізеш і вона нагрівається довго, ти стоїш там, то це реально <laughs> взагалі просто холод собачий. Тому є таке, що дійсно холодно. Але, ну, наприклад, на мене це ніяк не впливає. Тобто, да, я розумію, що холодно, є такий нюанс, що взимку холодно в Португалії, сильні вітри, дощі можуть бути, а вітер такий, що дійсно зносить. Ось ці дні якраз ось 8 березня було, то в Україні була дуже тепла сонячна весняна погода, то тут були постійно дощі, ураган, прям з криш злітали всякі ці железяки, і постійно ось дощ, дощ і ураган, вітер. То погода, ну, вона інша, вона відрізняється. <laughs> Тому, ну, це так, це така особливість. І океан був дуже такий неспокійний, його штормило сильно. Але це інша країна, то треба звикати до всього цього. Не всі можуть, наприклад, Не всі готові, в когось інші пріоритети, наприклад, комусь це взагалі не подобається, у когось алергія, наприклад, на цвітіння, яке тут є. Ну, все індивідуально.
В нас новенький день. Я прийшла вже додому. Зараз буду обідати. У мене там ліниві голубці я зробила, зараз буду розігрівати. На днях зробила. Ось зараз вже сходила по дорозі назад в магазин Lidl і трошки скупилась на пару днів. Так, це булки з круасани з шоколадом на сніданок. Це з горіхом також дві булочки на сніданок. Це один пончик, це любить Лера в нас. Так, це купила таку піжамку для Лери в Lidl також. Гарна ціна була. Оце коштує піжамка така 3,88, майже 4 євро. Я вважаю, що гарна ціна. Так, такий сирочок 400 грам. Куряче філе. Така дитяча пюрешка, тут 4 штучки. Ну, це тут 400 грам. Ой, щось придавилось в мене трохи. Тут. Два банани. Пів кіло винограду. Дуже любимо цей виноград, обожнюємо, я б сказала. І потім взагалі йшла за м'ясом. М'ясо. Курячі ніжки тут майже кілограм, оце 4,75. 994 грами. Ну, кілограм. Так. І одразу взяла таку курочку. Зараз вона в акції була, кілограм коштує 3,45. Тут трошки більше, ніж за кілограм. Оце вирішила вже і на завтра взяти, щоб не ходити в магазин. За все разом заплатила 25 євро. Це магазин Lidl.
І розкажу вам трошки про наші дні, про наші вихідні, бо це все разом я знімала і вставляю в одне відео. Вчора була класна погода, і зранку я їхала на роботу, і так вийшло, що трошки пізніше треба було приїхати. І в мене був час піти в кафешку, в яку я дуже довго збиралась піти. Точніше, я там буває кожен день проходжу повз. Знімаю звідти панораму на океан, на місто. Це дуже класне місце. І ось перше я туди зайшла. Це проста кафешка, це як така, типа, просто каву випити, там недорого, там, ну, майже нічого не продають, але це кайфово було. <laughs> Реально дуже класне місце. І ще погода була настільки сонячна. Тим паче, що у нас всі ці дні було таке дощ, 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 дощ. І зараз, до речі, також дощ іде, але в той момент це було просто грандіозно класно. Ось, то я тут трошки так відірвалась, я б сказала. А на вихідних був дощ, я вже казала, але я з Лерою сходила в український клуб читання для дітей. Там була також
Та сама обстановка, атмосфера. Лєра гралася, бігала. Було ще більше дітей, аніж той раз перший. Ну, коротше, класно все було, сподобалось. І одна жінка, яка продає оці смаколики, типу Боба Снейла, Фрута Кул називається тут, то вона запропонувала Лєрку познімати як для своєї рекламки, що Лєрка така фотогенічна, вона любить позувати. Я кажу, з радістю, Лєра взагалі таке любить. То ми домовилися, що на наступні, ну, якісь найближчі дні вона пофоткає її, познімає. І вже буде такий відеоролик з Лєрою. Ну, прикольно. Посиділи трошки в кафешці, в цій, де все це проходило. А тим часом прийшли додому, і чоловік готував нам борщ. <laughs> Зараз також повставляються в кадри, скоріш за все. І ну, класно вийшов борщ. У нас так завжди. Я чищу, він готує саме. Тому що в нас і борщик був. Лєра, до речі, також борщ їла, хоча вона останнім часом таке, ну, саме борщ не дуже любить. Але все одно в неї апетит став краще, тому що були ну, місяці, коли вона хворіла ось зимою, то вона взагалі дуже погано їла. При тому, що я їй на постійній основі даю такий, типу, як, ну, сиропчик з вітамінами. Тут також є і залізо, тому що я знаю, що коли нестача ферритину заліза, то у дитини дуже поганий апетит. Це також впливає. Я саме шукала сироп, щоб був ще залізо. Ось, до речі, де тут написано воно? А ось феро є тут феро. Да, бо не в кожному сиропі є залізо. Але треба взагалі здати Лєрі аналіз на залізо, щоб зрозуміти, яке в неї залізо, тому що воно завжди в неї було низькувате. То треба це зробити. Ну, коротше, вже зробимо. Ось. Ну, а так ми були вдома, тому що погода така, трошки в торгівельному центрі я з Лєрою гуляла, тому що чоловік був зайнятий тим вечором своїми, ну, співами під гітару. То я з нею прогулялася, тому що на вулиці якби, ну, не по погоді, без варіантів. То ми з Лєрою в торгівельному центрі сиділи 3 години. Наш чоловік туди привіз, і він нас також і забрав звідти. То ми таким чином і дісталися туди. Ось Лєрка набігалась, там нагулялася, їй було добре. Ну і взагалі ці дні в неї якийсь настрій, вона наче грається все добре, а потім моментами просто взрив емоцій, вона може всю дорогу йти ридати. Що б ти не робив, вона все одно ридає. І вона навіть, ну, може, вона пояснює, в чому проблема там, ти мені не дала конфету, наприклад. Ну, я й не планувала їй давати конфету, розумієте, да? Але для неї це таке, і вона починає оце сама собі щось придумає таке, починає казати про це, і потім сама, ну, типу, оце всі емоції в неї просто <laughs> зриваються, і вона просто йде і плаче. І це так, ну, моментами важко, але тут вже як є, я все розумію. Я намагаюсь тримати під контролем це, але буває, що якщо це постійно-постійно, то я просто йду вже і мовчу, тому що Кажеш, кажеш їй, але все одно нічого не відбувається. До речі, ще також багато у мене пишуть і питають в коментарях з приводу португальської мови. Чи плануємо ми її вивчати, чи взагалі яка ситуація? Тобто нідерландську ми вже вчили, в Нідерландах ми ходили на курси, і в принципі я розмовляла вже трохи нідерландську, я розуміла її, я розуміла, що кажуть, ну не швидко, звісно, коли кажуть. Ось. То португальська набагато важча для мене мова. Якщо нідерландську я якось так схопила, вона мені дуже на англійську була схожа, то це взагалі просто інша мова. Ти навіть коли береш чек там за продукти в магазині, ти просто взагалі нічого не розумієш. А в нідерландській мові було більш-менш щось схоже на англійську. Ось, хоча вже ось пройшло півроку, як ми тут, то я трохи вже почала, ну, якби розуміти принцип побудови цієї мови, якісь там фрази, звісно ж. Ну, чек я вже, коли беру чек, то я розумію, що за що я заплатила, типу, я бачу всі ці назви, я вже їх вивчила і вже знаю, як що називається. Ось. Курси є безкоштовні, на них відправляє центр, здається, центр зайнятості. Вони безкоштовні і за них навіть якби оплачує держава тобі кошти. Здається, за кожну годину курсів іде 2 євро. Ось, ну це просто інформація загальна, щоб розуміли, яка ситуація. Курси вони самі якось відправляють запрошення. Наприклад, моєму чоловіку прийшло запрошення, а мені, наприклад, ні. Чому так, я не знаю. Ось. Він їздив туди, де мають бути курси, це не дуже близько, це десь 20 кілометрів від нас і не дуже зручно, я би так сказала. На транспорті дуже довго добиратися. І це на 8 годину. Він там був, познайомився, наче всі бумажки заповнив, але потім йому там запропонував один знайомий українець, що він ходив в іншу школу, вона набагато ближче, і там типу вечірній час. І він поїхав згодом в цю школу, зареєструвався там, і він якби мав вже зараз іти в березні в ту першу школу, але він написав ту першу школу, що типу, його взяли в іншу школу, та, що ближче до нього знаходиться, і він має піти з початку вересня, тобто ще через, ну, ось цей період, через півроку виходить, бо найближча дата, де є місця, саме ось з вересня. А це наче безкоштовно, як ми зрозуміли. Бо ті перші курси там взагалі 2 євро оплачують за кожну годину. І курси інтенсивні, тобто ти маєш ходити семестр, там, здається, 3 місяці, на тиждень по 4 рази, і кожне заняття триває по 4 години. Тобто, ну, такий довгий урок, і це реально важко. 4 години висидіти ще й кожен день, це реально дуже важко. Ми ходили на нідерландські курси, в нас було 3 години, по 3 години 2 рази на тиждень, і це також було важко. А тут ще й 4, і ще, ну, рахуйте, майже кожен день 4 рази на тиждень. Ось. То ось так от.
Є, звісно, можна ходити на приватні курси, можна онлайн вивчати, можна по Ютубу вивчати. Мій чоловік, до речі, почав по Ютубу вивчати, я взагалі нічого не починала, але мені мови легше даються, тому якщо я захочу, то я, в принципі, можу почати трошки онлайн вивчати, ну і потім треба вже полюбе на курси йти. Тому що, ну, без мови, в принципі, тут жити можна. Це не, якби не глобальна проблема. Але якщо залишатися в Португалії, то я, ну, вважаю, що людина має знати португальську мову, ну, ту мову, в якій країні вона живе. Це обов'язково, це така моя думка. Тому, знаєте, як ми <laughs> думали про це? Типа, чоловік каже, ну що, ми точно тут будемо, треба вчити мову, чи як, типа, знаєте? І ми думали про це, ну, думаємо, ну, якщо запрошення прийде, то, мабуть, треба йти вивчати мову. Якщо запрошення не буде на ці курси, то, може, не треба вивчати, типу, почекаємо ще. Тому що, якби невідомо, що далі тут буде. В нас немає ніякої резиденції цього, як бумажки на те, що ми можемо тут вже залишатися як і претендувати на громадянство якесь, ну, типу, як вид на жительство, я не знаю, як правильно сказати. Ось, то в нас цієї бумажки немає, в нас взагалі просто тимчасовий захист, цей папірець, який начебто продовжили до наступного 26-го року. А у Лєри взагалі ніякої бумажки немає, вона тут, типу, якби нелегалка. Ось, тому не знаємо, як нам це також там оформити, цю, типу, як вид на жительство, як це зробити, ми не знаємо, тому що, ну, варіантів поки що якби немає. Ось, ну, треба думати взагалі з цим, бо багато людей, які тут вже приїхали з початку війни, то вони вже мають оцю, ну, типу, як резиденцію, що вони тут можуть як, типу, надалі знаходитись вже без тимчасового захисту, то що для біженців, з переселенців з України під час війни. Тому, ну, взагалі, ну, і тому мова, знаєте, мова, вона якби важлива, але ми поки що викручуємось без мови. Усюди можна пояснити англійською. В принципі, Португалія – це така країна, де можна розмовляти англійською, тебе розуміють. Ну, може, там є місця, де не розуміють, але в будь-якому там лікарні, де ми були, всі могли з нами розмовляти на англійській мові. До речі, коли ось ми з Лєрою їздили в швидку допомогу другий раз, не так давно, я про це не розказувала у відео, то Лєру, ну, я була з Лєрою, звісно, там була жінка, яка в швидкій, це була вже був вечір, це, здається, десь була 9 година, 10 година вечора, то нас обслуговувала взагалі жінка, приймала там, вона з України, вона з нами розмовляла на українській мові, розумієте, да? Це просто лікар в швидкій допомозі. І це був шок, типу, ого! <laughs> Тому що нас спочатку прийняла жінка, ну, лікар-португалка, але там була пересмінка, і потім нас вже повторно, тому що Лєра аналіз там здавала, брала на аналіз, і повторно нас вже викликали, і це була інша лікарша, і вона з України, і вона з нами розмовляла на українській мові. Це, звісно, був такий шок у мене, типа, тому що я не готова була до цього, але це було реально круто.
Ось тому з мовою поки що, якби, як буде. Заставлять вчити, ми підемо вчити. Не заставлять вчити, то, мабуть, трошки буде пауза з вивченням мови. Але ну, треба, бо Лера починає розмовляти португальською, і ми її не розуміємо. Ну, точніше, вона каже щось, а ми ж не знаємо, що це, то ми, ну, додумаємо, що це полюбе португальська. У мене є подруга, яка живе в Іспанії, то вона дивиться періодично мої відео і каже, так вона у вас португальською розмовляє. Тому, бачите, да? Ну, тобто Лера вже починає розмовляти, а ми ні. Тюльпани вже осипаються. Оце, ну, вже, мабуть, скільки вони тиждень стоять приблизно, то починають осипатися. Не такі, недовготривалі. В Нідерландах, мені здається, довше квіти стояли. Ну, це я просто так розказую, це претензії, ну і взагалі це ні про що. Ось, добре, я буду обідати. Вам всім дякую, дякую, що дивитесь. Можливо, зараз ще в кадр вставлю Лера, як танцює, бо вона у нас ще та <laughs> балерина, вона любить танцювати. Ось, і всім дуже дякую, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються мої відео. І всім до нових зустрічей, всім па-па!